Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І давайте сьогодні розглянемо опублікований список з топ-10 найбільших міфів світу. Я думаю, це буде дуже цікаво. Це така, знаєте, гаряча десятка найбільш кричущих помилок, які супроводжують людей, як правило, починаючи зі шкільного дитинства і закінчуючи старістю. Тож давайте спробуємо розвіяти популярні міфи, у справедливості яких багато хто впевнений на 100%. Ну що ж, погнали! Багато хто з вас це чув, що Ейнштейн отримував погані оцінки в школі. І ви знаєте, дійсно, кільком поколінням дітей грів душу міф про те, що знаменитий фізик, лауреат Нобелівської премії, мав проблеми з успішністю в школі. Що цікаво, розважали себе цим і дорослі, діти яких не робили особливих успіхів у школі. Проте насправді справа йшла зовсім не так. Альберт Ейнштейн дуже добре вчився в школі. Особливо це стосувалося природознавства і математики, що, втім, і не дивно з його геніальними здібностями. А пояснюється все це елементарно і просто. З часів дитинства фізика систему оцінок в Німеччині реформували, і четвірки стали сприйматися як двійки. Все просто. Всі ми знаємо, що миші люблять сир. В усіх мультфільмах миші сходять з розуму від сиру. Є приказка про безкоштовний сир у мишоловці. Та й загалом більшість людей впевнені, що цей молочний продукт ну дуже подобається мишам. Як виявляється, мишам більше до вподоби солодка їжа, а також арахісове масло і продукти із вмістом заліза. Всі ми точно чули, що Наполеон був коротуном. Поведінку агресивної амбітної людини маленького росту часто пояснюють так званим комплексом Наполеона. Всі ми це, звісно, чули. У той же час самим невисоким чоловікам дуже подобаються паралелі з імператором Франції. А сам міф про зріст полководця з'явився після неправильного перекладу. Насправді його зріст становив приблизно 170 см. І у 18-19 столітті для чоловіків це був середній зріст. І що цікаво, після розвінчення цього міфу Наполеон не потрапляє в ряд найбільш низьких правителів світу, так як виявляється занадто високим для цього списку. Наступним міфом зі списку є те, що Томас Едісон винайшов лампочку. Насправді Едісон винайшов безліч прекрасних речей. Він був одним із найгеніальніших винахідників всіх часів. Але лампочка все ж таки не має до нього ніякого відношення. Електролампочки винайшов англієць Джозеф Суен. Також цікавим міфом є те, що лемінги кидаються з круч, щоб вчинити самогубство. І швидше всього ця омана ввійшла у розум і пішла гуляти по світу після показу старого діснеївського фільму про життя дикої природи.
І насправді це всього лиш міф, який не має нічого спільного з реальністю. І ці звірки не чинять групового суїциду. А як вам такий міф? У різних півкулях вода у воронці закручується в різні боки. Як часто діти зачаровано дивляться, як вода йде в зливний отвір, наприклад, у ванні, закручуючись у воронку. Та що казати про дітей? Багато дорослих переконані, що в іншій півкулі вода буде крутитись в інший бік. Але це, на жаль, не так. Ну а те, що люди пішли від мавп, в це точно багато хто з нас вірить на 100%. І якщо навіть брати теорію Дарвіна, то вона це зовсім не підтверджує. А вчений лише доводив те, що у приматів в далекому минулому був спільний предок. Наступний не менш цікавий міф. Вікінги носили рогаті шоломи. Це може дійсно засмутити дуже багато людей, але це суцільна вигадка. І вчені пояснюють цю оману тим, що вікінгів ховали з їх військовими шоломами. У могили також клали роги тварин, які були призначені для пиття міцних напоїв. І коли були розкопані перші могили вікінгів, деякі археологи припустили, що ці роги знаходилися на шоломах і просто відвалилися. Наступний міф. Колумб вважав, що земля була плоскою. І цікаво, що багато британців, як і інші люди в інших країнах, думають, що Колумб вважав землю плоскою. Але тоді ж не зрозуміло, чому він відправився в Індію коловим шляхом. Ой, а про наступний міф я й сама дійсно добре пам'ятаю, ще зі шкільних років, з уроків біології. Різні частини язика реагують на різні смаки. І, мабуть, як кожен із вас навіть пам'ятаю малюнок в книжці, де язик намальований і позначений різними зонами, які відповідають за кисле, солодке, гірке і солоне. І дійсно у людини є різні смакові рецептори на язиці, і деякі з них більш чутливі до гіркого чи солодкого, ніж інші. Але вони зовсім не розділені на секції на язику. Ну що ж, як вам такі міфи? І я впевнена, що міфів в світі на будь-яку тематику є дуже багато. Тому, якщо ви знаєте ще якісь цікаві міфи, обов'язково діліться в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд відео. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Та до зустрічі в нових цікавих випусках. Ваш Топчик.